Того, як учасники. Взаємно, взаємно.
Суверенітет України.
Символом марафону відповідальності є соняшник сорту Богдан Гаврилишин, який був виведений спеціально до дев'яносторіччя відомого українця. Сам марафон популяризує декларацію відповідальності, складену Богданом Гаврилишиним близько шести років тому, та проходить у багатьох європейських містах, говорить координатор марафону на Херсонщині Олександр Куклишин.
Кількість місць, яка долучилась, вона надзвичайно велика і важко порахувати, тому що багато українців, які проживають за кордоном, зокрема це Німеччина, Швейцарія, Норвегія, особисто я знаю, долучились до цього марафону. Безумовно, це можна прослідкувати за хештегами, які хештег це бі ейч п'ятнадцять, іншими словами, Богдан Гаврилишин, да, можна прослідкувати, що відбувається, хто що змінює, тому що це, ця ідея позаполітична, вона направлена виключно до кожного з нас, до ті зміни, які ми хочемо бачити в нашій країні.
Участь у марафоні міг взяти кожен охочий, говорить Олександр. Для цього потрібно посадити насіння соняшника та обрати один із п'ятнадцяти пунктів у декларації відповідальності людини і розказати у соцмережах свою історію про відповідальність, додавши відповідні хештеги.
Такі, здавалось би, прості речі, але як говорити правду, підтримувати своє здоров'я. Ці речі ми часто ігноруємо в буденному житті, або вже вони стали такими буденними, що ми не звертаємо на це увагу. Але це є основа побудови державності.
До акції долучилися випускники фонду Богдана Гаврилишина, студенти кількох херсонських вишів, пластуни, волонтери. Дарина Уланова привела своїх вихованців.
Сьогодні це було, мабуть, відчуття змін, що ми зможемо, і якщо ми зможемо зараз собі подолати і, і зробити це, то країна все ж таки піде вище і буде якийсь сенс в тому, що ми робимо, хай трішечки невеличкі якісь гарні справи, але потрішечки будуть великі.
Олександр Швець, випускник фонду Богдана Гаврилишина, каже, марафони об'єднують молодь заради спільних справ задля майбутнього України.
Люди спілкуються, знаходять свідомих, розумієте, людей між собою, відповідальних, так, і хтось з кимось може поспілкуватися, і тоді можна щось змінити. Головна ідея цієї програми була створити критичну масу молодих людей, свідомих, які будуть змінювати країну.
Соняхи зростатимуть протягом ста днів. За ними можуть доглядати усі учасники марафону.
Протягом марафону кожен з учасників може прийти зробити селфі, як виростає сонях, і в тому числі показати якусь свою результативність, що він зробив.
Оксана Страмнова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.